У нас з командою з'явилась геніальна ідея для Ютубу.
Так ти ж тіктокер.
Ну, взагалі-то я відеокреатор, але то таке. Ми хочемо запустити шоу, яке буде називатись «PromПрокачка». Ми візьмемо коміка Тараса Яремія і декораторку інтер'єрів Вероніку Зубко, вони будуть співведучими. Ми будемо приходити до людей та покращувати якусь зі сфер їхнього життя, наприклад, майстерню, робоче місце, магазин і так далі. І в цьому їм будуть допомагати наші ведучі і феї прому.
І як виглядають твої промо?
Два накачаних мужика.
Припустимо.
І ми будемо брати весь декор і знаряддя для ремонту на промі і, відповідно, нагадувати про це на шоу, щоб користувачі знали, що на промі можна придбати все.
І коли ви хочете це зробити?
Ну, ми це вже зробили.
Андрій, ну такі речі треба погоджувати заздалегідь.
Я знаю, але я боявся, що ти відшиєш цю ідею, як і всі мої минулі, в принципі, тому я вирішив, що легше зробити і вибачитись, ніж попросити дозволу.
Скільки вам це обійшлося?
Ну, всього-навсього весь наш квартальний бюджет.
Ти з глузду з'їхав.
До речі, це шоу вже можна переглянути за посиланням в нашому профілі.